Добрий вечір, дорогі друзі! Сьогодні хочу похвалитися своїм великим урожаєм помидорів та і взагалі хорошим урожаєм, який я зібралась сей год на, цей, на своїй грядочці. Ось такі помидори, це такі величезні. Одного зважила, його було більше кілограма. Оце отакезний помидор. Здоров'ючий, такий м'ясистий, це волове серце, звичайно. І ось волове серце дуже гарне. М'ясисті помидорчики. Розовий ось який гарний. Навесні думала, щоб їх було небагато, ну і посадила. Це град. Був град і побив град. От такі великі помидорчики. Ну, а це трохи поменше. Це підуть на засолку, а це підуть на сік. На сік і, звичайно, на домашній кетчуп, який я буду готувати протягом дня. І, звичайно, виставлю свої відео, що з цих помидорчиків я приготувала. Дуже задоволена цього, сьогоднішнім урожаєм. Дякую, як кажуть, Богу за допомогу, за те, що все народило в нас нелегкий час. Потрібно запасатися. Все буде, звичайно, добре, все буде Україна, але потрібно робити запаси. І ось такі гарні маленькі. А це спаржева квасоля. Також хочу приготувати з неї салат. Знайшла в інеті рецепт, як консервувати спаржеву квасолю з овочами. На днях також виставлю своє відео. Зроблю зразу маленьку порцію, щоб покуштувати, яка вона на смак. Якщо сподобається, зроблю більше. Це мої баклажанчики. Ось білий баклажан. Говорять, дуже смачний. Ще не пробувала, без гіркоти. А це звичайні наші синенькі. Також буду їх використовувати для приготування різних страв. І, звичайно ж, порадую своїми рецептами і вас, любі друзі. Так що задоволена сьогоднішнім Урожаєм, який я сьогодні зібрала. От такий у мене сьогодні урожай. Хорошого дня вам! До нових зустрічей! Буду далі працювати і готувати цікаві і корисні рецепти. Обов'язково поділюся з вами на своєму каналі. До побачення! Пишіть, коментуйте. Дуже рада завжди з вами спілкуюся і вашому спілкуванні. До побачення, до нових зустрічей, хорошого дня!